Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, такі справи. Субота, вихідний день. Всіх, всіх вітаю з Великоднем. От, такі справи. Система почуває себе стабільно, все так плюс-мінус у нормі. Були проблеми. Перша проблема — це мій кулер зламався, холодильник зламався. Так не працює як потрібно. Ну, на влітку щось будемо думати, поки так все тримається. От, по системі така обстанова. Волонія мене турбувала тут дуже довго, так павона. Дивіться, вона страждала так, ну, серйозно. Прийшлося усе так на шматочки порвати, бо нереально було почистити цю волоню. Це така проблема. От, а так усе, в принципі, у нормі. У планах, як завжди, ну не як завжди, а у планах було убрати ґрунт. Так, потрішки так і роблю. Убираю. Ну так, каталафіля, дивіться, клони. У них все гаразд. Так, у принципі, по параметрам води все плюс-мінус у нормі. ICP поки що не робив, ну, думаю, що треба буде зробити. От, а так усе, я ж кажу, все плюс-мінус нормально. Дивіться, чаліси мої потрошку так ростуть. От, дивіться, ця рожева дуже красива, червоненька. От, ну і мій острів чалісів, отам, дивіться, теж 5 різних. От, ну таке. Ну так. Більш таких новин немає. Беру ґрунт, буду потрошку там, можливо, чалісами теж заселяти. Ну і хотілося б убрати все ж таки Ксенію, бо вона, дивіться, ну така агресивний такий корал. Заростає дуже швидко і другим коралам нема місця, де рости таке. Ну, Велонія, дивіться, Волонія. Так, теж турбує. Ну, Більш-менш контролюю поки систему. Ну, так, зараз буду годувати. Дивіться, рибасі вже вийшли на позиції. Знають, що зараз буде їжа падати. Так що такі справи. Друзі, всім бажаю хороших вихідних. Так, до наступної неділі або суботи. Ну, подивимося. Всім па-па.